Топ-10 продуктів, які я рекомендую придбати у березні місяці. Перший – це основа праймер з ефектом розмиття. Навіть якщо ви не користуєтесь тональною основою, консилерами і не маєте уяви, що це таке, основа праймер стане для вас знахідкою. Тому що вона допомагає захистити шкіру від вільних радикалів та зменшує видимість пор та зморшок. У березні коштує 329 гривень замість 459. Обов'язково встигніть придбати наші помади. У цьому каталозі діє знижка майже на всі помади, які є в компанії. Але мої улюблені – це кремова та рідкі матові помади. Кремова помада має поживні активні компоненти, які дуже гарно зволожують ваші губки і захищають їх від потріскання. А рідка матова помада створює бездоганний контур, матовий фініш і тримається більше 8 годин, що б ви не робили, чи то їли, пили або цілувались. І повірте, і ту, і ту помаду зняти – це ще те випробування. У березні кремова помада коштує 209 гривень замість 289, а рідка матова помада 349 гривень замість 429. Обов'язково зверніть увагу на наші неймовірні дезодоранти-антиперспіранти. Вони наділені формулою, яка поглинає жир та блокує роботу потових залоз. Надають потужний антибактеріальний ефект, дуже швидко висихають і дарують тривале відчуття свіжості. Мають дуже ніжні аромати, 3 жіночих і 2 чоловічих. Ціна каталогу 149 гривень замість звичайної 199. Кожна жінка, яка хоче мати молоду та підтягнуту шкіру, повинна мати у своєму арсеналі мультифункціональний еліксир краси. Це еліксир молодості, який містить велику кількість натуральних олій, сухих олій. Це дбайлива турбота для щоденного омолоджувального догляду в домашніх умовах. Він має ніжний цитрусовий аромат, живить, зволожує та відновлює кожну необхідну ділянку, шкіру обличчя, шиї, зону декольте та сухі ділянки шкіри, а також корені та кінчики волосся. Ціна каталогу 599 гривень замість 689.
Щоб мати здорову білосніжну усмішку, обов'язково придбайте відбілюючі зубні пасти з місфаком та фініками та матча з шафраном. Вони допоможуть вам мати здорову посмішку завдяки натуральним інгредієнтам. Їх спеціальна формула забезпечить свіжий догляд за ротовою порожниною та захистить ваші ясна, очистить зуби, не пошкоджуючи їх. І зверніть увагу на великий розмір тюбіків 130 грамів. Ціна у березні 199 гривень замість 259. А цей продукт повинен бути у кожній аптечці. Це крем-бальзам календула. Він зволожує, відновлює шкіру, заспокоює свербіж, захищає шкіру від негативного впливу навколишнього середовища, забезпечує противіковий ефект. Дуже гарно справляється з порізами, тріщинами, опіками, сухістю шкіри, обмороженням. Тому поспішіть його придбати усього за 299 гривень замість 369. Якщо ви маєте таку проблему, як лупа, зверніть увагу на шампунь проти лупи серії Vitalizin доктора Туни. Цей шампунь збагачений пірактон аламіном, яблучним оцтом і екстрактом часнику. При регулярному застосуванні допомагає запобігти появі лупи, ніжно очистити волосся, полегшити його розчісування та надати йому природного блиску. У березні він коштує 279 гривень замість 349 гривень. Справжній рятівник для ваших ножик, для спини, для тих, хто фізично працює або у кого сидяча робота, це масажний гель з екстрактом кінського каштану, арніки та розмарину. Він покращує кровообіг, зміцнює стінки судин, зменшує запалення, позбавляє від втоми, набряклості ніг, знімає біль, напругу у м'язах і рекомендується при варикозі. Надає приємну прохолоду при нанесенні на шкірі. У березні він коштує 299 гривень замість 349. Цей масажний гель просто зобов'язаний бути в кожному домі. Ну і два продукти по догляду за домом, які обов'язково треба придбати в цьому місяці. Це засіб для чищення унітазу, який не містить хлору. Він має концентровану формулу, видаляє навіть найбільш застарілі плями вапняного нальоту, одночасно дезінфікує поверхню і надовго залишає її чистою та свіжою. Має приємний аромат. Ціна у березні 249 гривень замість 319.
Ну і засіб для видалення накипу та іржі Mr. Wipes. Це бестселер компанії. Він підходить для сталевих, скляних, керамічних поверхонь, знімає вапняний наліт із чайників, у ванних кімнатах, душових кабінках. Дуже гарно справляється з чорною пліснявою і надовго позбавляє від її появи. Засіб концентрований, тому його треба розбавляти. При роботі користуйтеся гумовими рукавичками. Але для сильно забруднених поверхонь, таких як сталь, тефлон, пляшки, чашки, глечики, його можна застосовувати нерозбавленим. Велика бутилочка – цілий літр. Засобу вистачає надовго. Ціна – вогонь – 289 гривень замість 349. Усі ці продукти я просто обожнюю і замовляю, коли вони закінчуються. В якості та дієвості цих продуктів я впевнена 100%. Тому хочу запитати, що з цього списку хотіли б спробувати ви? Пишіть у коментарях.